Це випинання, випирання прямого м'яза живота. Іноді такий набряклий живіт є некоректною руховою звичкою, а не дисфункцією. Якщо у вас це так, то можна себе перевчити. Багато хто припускається помилки, коли починають рух не з видиху, а навпаки, зі скручування і напруження, коли видих відбувається в кінці. Ось так. І людина робить рух або на затримці дихання, або не видихає в процесі, а в кінці. І тут справа не в тому, що у вас обов'язково дисфункція, а просто ви не розумієте, як дихати в цій вправі. Запам'ятайте цю річ. Не рух запускає дихання, а дихання запускає рух. І видих завжди починається до початку руху, до того, як мускулатура скоротилася. Ось ви хочете робити цю вправу. Ми робимо вдих, і перш ніж почати скручуватися, починаємо робити видих. І тільки тоді скручуємося. Драйвером руху є видих. І тільки після початку видиху ми починаємо рух. І коли відбувається видих, у нормі ви маєте відчувати, як ваш пупок провалюється до хребта. А з вами Малой, тут про життя без болю та обмежень з медичним підходом. Підписуйся.